Програш чи тактика? Навколо нових законів у суспільстві розгорілася дискусія. Нагадаємо, шістнадцятого вересня Верховна Рада прийняла закон про особливий статус окремих районів Донецької та Луганської областей. А ще закон про недопущення переслідування учасників подій на Донбасі. У народі останні назвали законом про амністію. Одразу після того, як депутати підтримали нові закони, під стінами Верховної Ради зібрався мітинг. Знову горіли шини. Наступного ж дня до Сумської облдержадміністрації прийшли активісти, палили майданівські намети і говорили про державну зраду посадовців.
Тут різна влаштовувала.
Політолог Андріана Костенко запевняє, панікувати не варто.
Такого в принципі не буває.
Ці закони можна назвати поганим миром, але він у будь-якому випадку кращий за хорошу війну.
Не може постачальникам зброї нелегко. Зараз просто невигідно політичним силам, в тому числі. Сьогодні результати досліджень свідчать, що населення України, незалежно від того, в якій частині України вони проживають, чи це Західна Україна, чи це Східна Україна, Центральна Україна, виступають за мирний переговорний процес. І фактично президент України прийняттям цього закону, саме ініціюванням цього закону, розпочав такий мирний процес.
Новий закон передбачає особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донбасу впродовж трьох років, загони народної міліції, непереслідування так званих ополченців, поширення російської мови і поглиблення відносин із Росією. А фінансуватиме Донбас держбюджет України. Можливі наслідки таких норм насторожують.
Зараз просто невигідно. Це будуть території певними маріонетками з боку Російської Федерації, за які Російська Федерація, президент Росії буде в будь-який момент неугодний для Кремля дьоргати для того, щоб керувати Києвом.